У 19-му фіналі першої полтавської ліги КВН за звання чемпіонів боролися шість кращих команд зі всієї України. До фіналу учасники йшли протягом року, долали етап за етапом, демонструючи свою кмітливість та почуття гумору. Кожна із команд фіналістів по-своєму унікальна та винахідлива. На питання, чим будете дивувати глядачів та підкоряти членів журі, хлопці із команди «Ренесанс» місто Суми відповідають впевнено та з гумором.
Сумской интеллигентностью и исполнением рэп-композиций.
Команду «Збірна вірмен України Джан» глядачі полюбили за уміння сміятися над власними національними особливостями. Минулого року учасникам не вдалося утримати Кубок чемпіонів, проте цього року розраховують повернутися додому переможцями.
Конечно, главное, чтобы смеялись зрители, но и обманывать никого не будем. Победа важна, как и для всех команд, которые здесь.
Але учасники інших команд поступатися титулом чемпіонів не збираються. Переможці минулого 18-го фіналу першої полтавської ліги КВН команда «Єс Вікен» з Полтави підкоряли журі сучасними театралізованими мініатюрами.
Наша команда приготувала інтерпретацію на повість Миколи Васильовича Гоголя «Вечора на хуторі близ Диканьки». Це буде дуже цікаво, це буде молодіжно. А також <laughs> ну, у них багато пісень. Ну, вони дуже активні, знаєте, такі молоді.
Гострим словом та жартами учасники доводили своє право називатися першими у трьох конкурсах: «Візитка», конкурс на кращий та найсмішніший відеоролик, а також музичний конкурс. Кубок чемпіонів у 19-му фіналі першої полтавської ліги КВН та грошову винагороду в розмірі 10 тисяч гривень уже вдруге забрала команда «Єс Вікен» з Полтави.